Бачила ці новини, дуже <laughs> хотілося б спробувати, але поки що працюємо так, як працюємо, відпочивати немає часу. <laughs> Якщо не помиляюся, то в інших країнах Європи, де запровадили вже таку тенденцію, була статистика, що робота навіть покращилась.
Ви знаєте, так, і це, мабуть, не зовсім навіть пов'язане з, знаєте, з нашими відчуттями через війну. А от, наприклад, жінкам <laughs> це було б дуже корисно, тому що за 3 дні ти встигаєш відпочити і справитись з усіма обов'язками.
Я думаю, варто було б принаймні спробувати таку концепцію. Можливо, на деяких підприємствах, де це дозволено. Дозволяє економіка і дозволяє взагалі умови виробництва того чи іншого підприємства. Я думаю, це було б доцільно.
Ну так, через те, що я більше часу проводити з сім'єю, особливо в наші часи. Це дуже важливо, тому, звичайно, це було б дуже круто.
А якби це вплинуло на зарплату, скажімо?
От тільки хотіла сказати, <laughs> дивлячись, звичайно, на зарплату, тому що якщо її там уріжуть нормально, то треба ще буде подумати.
Можливо. Можна і ми ще йдемо в Європу. Можна і попробувати. Треба відпочивати. Роботи багато, але відпочинок завжди потрібен.
Я вчора, коли це прочитала, я майже заплакала, тому що тут теж такого хочеться. Ну, враховуючи ситуацію в нашій країні, то що люди не сплять ночами, ну, якби чотирьохденний, ну, я думаю, це б збільшило продуктивність. Ми ж таки народ, що ми чим менше, тим краще.
Ну, 2 дні роботи відпочиваєш, а на третій день ти вже не знаєш, чим зайнятися вдома і хочеться попрацювати.
Тобто негативно ставитись, да? Не хотіли би, щоб українці
Ну, взагалі не негативно, а так скажемо, нейтрально.
Не чула, але треба заробляти.
в Європі.
Зараз погодинна ставка скрізь майже.
Тобто негативно, скажімо так, ставитись, так?
Негативно.